Пішла.
Пацани.
Так, показуй спочатку рибака весело.
Я розмочився нарешті зранку.
Спінінг дугою.
Мамка, мама щука.
А що ти тянеш, як її не видно даже?
Зараз, зараз, я її хочу помучити, бо вона дуже
А, вона вже тут під берегом.
Її треба мучити.
Ого, та це монстр. Свічку.
О, роби свічку.
Яку? Ого, <laughs> йо, ти такого монстра ще не ловив, напевно, тут. Ого.
О, ніфіга собі, який її мив. Вона змазала.
Змазала.
Але кльово.
Таке мале вже є.
Пацани, я розмочив. Можете мене привітати.
Лайк, лайк.
Ходіть на рибу.
Давай, знімай цього монстра кракена.
Да, ще треба якось розщепити бідняжку.
От, та вона фест, блін. У мене там в машині є ці ланцети.
У мене є, але слава Богу.
У мене Довгі такі.
О, вона заслужила на життя.
Десь які. Так.
Ну,
Трофейний момент.
Я дарувати їй життя не можу, бо не я її давав.
Ну.
Я відпустю, най живе.
100%.
А де? А, з челюсті вирвалося, видиш?
Ага. Обірвав. Обірвав челюшку їй.
Вона з челюсті клюнула так, як має бути.
Але злетіло.
Злетіло, і вона їмилася за живіт. Я думаю, Так що все по-чесному.
Нормально.
По чесноку.
Да. Тут не багрив, не браконьєрив.
Давай, Мацьонька, газуй.
Хе, пішла жара.
Додому.
Дому. Ще один лайк.